Ну відпочивайте, а чого ви його дьоргаєте?
Чого ви не
Сказали, це не столи парку, але вони стоять на землі парку.
Толя, тихо, тихо.
Лягай собі на цьому і валяйся.
Договір оренди, значить, це
Людина докаже.
На траві.
земля парку.
Людина каже, що у нього є договір оренди.
Ну, зараз міліція прийде і все.
Ну, показує.
Хто ви? Що, якщо ви не знаєте, то хто має знати?
А ви хто? Пред'явіть документи, будь ласка, хто ви?
Про договір з парку.
Коли ви заключили договір?
Давно вже. 2 роки назад.
Яка фірма?
Леоніс.
З ким?
От чого ви такі? Ідіть виясніть, потім прийдете. А зараз поставте на місце.
Я думаю, 2 роки назад я
Рішення суду давно вже виконане, а це вже новий. Коли було
Як виконано?
То громада, йдіть, виясніть, а потім прийдете.
Міліція.
А зараз поставте на місце.
Все правильно, правильно говорить, є рішення суду, що це захоплена земля. Все.
Ну,
Суд ви приносили договір? Ви в суд приносили договір?
У 12-му році виконано, а тепер у 12-му році новий заключений. Чого ви ніхто не може вияснити?
Сказали, що 2 роки тому.
Та виясняли, думаєте, що ми? Пацани, що ли?
Ви якось со сроками поділіться.
Ми що,
Ви
Якщо не можете,
ти розумієш?
11-го року. Ну вже давно це анулюровано нове рішення суду.
На оренду дає міська рада.
Що ви розказуєте мені?
Рада міська не давала.
Зараз міліція прийде, ми це покажемо, вони це. Я общественно, так як і ви. Я не за гроші, а ви.
Так, чий це стіл, чиї кружки стоять? Чиї кружки стоять?
Брехун, друже.
Чиї чайник, чиї кружки, чуєте?
Я за Лексус. У мене Лексуса не було ніколи. Зі мною
А немає закону.
Ну і що я получаю?
Не можна, можна попросити, але не
Ну, я не пам'ятаю. Давай.
Давайте не можна, не можна. Я розумію, а то їхати. Давайте ви фоткайте, як ви хочете, а я не хочу. От що робити.
А вона хоче, вона журналіст.
У вас є посвідчення журналіста? Ви журналіст? Де ваше посвідчення журналіста? Ви перешкоджаєте зараз діяльності журналіста, бачите?
Робить, хто її чіпає?
Ось жіночка чіпала, закривала камеру.
Я не хочу, щоб вона мене фотографувала. Я відпочиваю в парку.
Ви відпочиваєте?
Це громадське місце. Це громадське місце.
Да ну що тут, вот тут.
Ні, це ти боїшся.
Парк, я відпочиваю.
Звичайно. Ну покажи.
Забороняється фотографувати, якщо це ваша приватна територія.
Я гуляю по парку.
Доброго дня.
Що сталося?
Скажіть, будь ласка, вони мають право виносити звідси столи?
Почекайте, ну це столи ж ресторану.
О,
А територія чия?
А територія?
А територія парку.
Вони її забирають і виносять. Хто вони такі?
На території ресторану ми їх
Столи на території ресторану знаходяться, подивіться.
Тихо, говорити
Територія ресторану тут, правда? Столи на території ресторану. Це територія парку, правда?
Я не знаю, я просто.
Пан міліціонер, мене є договір оренди цієї землі, я тут орендую, вони прийшли тут виносити. Візьміть копію, зніміть і потім зайдемо.
Покажіть.
Я не
До договору має бути додаток, де саме яка земля орендована. Будь ласка, туалетний папір.
Рішення міської ради має бути на таку оренду.
Дивіться, рішення суду є.
Де в договорі?
Я вже виконано, а чого ви другу не взяли половину? А чого ви другу половину не взяли?
Всі повзяли.
Я цього стола, я туди сидів тільки що.
А де припис виконавчої служби, що вже виконано?
Ти позаносив, остав мені одного стола.
Громадянин хоче
Я громадянин хоче сидіти. Тобі що?
На території
Положи я того стола постав.
Ви маєте право
А ти сам іди на траву ляж подобається.
Сидить на столі, хай
А мені хочеться посидіти. А я що з тобою? А ти чого до мене? Чого ти до цього стола?
Тому що не треба бути
Я вдихайно сидів нормально. Я тебе чіпав чи що?
Ми знайшли власність ресторану, повернули ресторану.
Ми за це платимо в місяць гроші великі.
Да ви що, покажіть.
Що тут за гроші умнічає?
Покажіть.
Заплатили ніхто.
Ні, ну, а чого ходіть?
Наші ми всі, що ви зараз фотографували його.
Я сфотографую.
Бо мені не платять.
А наші
Я прийшов просто вдихнути.
Тому що я хочу
Якщо зараз, зараз кричу його, втіче так далеко, що він не знає, бо він сам його і більше підписував. То де